Після чималого галасу в урбаністичних колах я таки вирішила прокататися на новій кільцевій електричці в Києві. Тож йдемо на станцію і робимо те, що вже є синонімом київського транспорту. Чекаємо. Власне, рівно за розкладом прийшла електричка і... Що, такої реакції ви очікували? Ні. Рівно за розкладом приходить новенький, гарненький, чистенький потяг, нічого зайвого, і в цьому вся краса. Звісно, наявність цілого вагону для людей на візках та велосипедистів доволі лицемірна, якщо згадати вхід на станцію і, власне, вхід в вагон.
Обережно, двері зачиняються.
Я готова була пробачити все. І те, що на електричку не діє єдиний київський квиток, і те, що ми просто стояли десь серед гаражів купу часу.
Наступна
Бо врешті ж електричка функціонує.